Мечта. Сдохнуть бы скорее.
Ця історія в січні цього року просто шокувала країну. 60-річна жінка Наталія Любко вмирала із голоду у власній квартирі.
Если я тебя здесь поставлю, то нормально?
Наталія Васильівна у минулому вчителька англійської мови. Її поважали всі – колеги, учні, але не власна донька. Пенсіонерка стала калікою, коли невдало впала. Фактично прикута до ліжка, пережила два інсульти.
Дочка есть.
Но она к вам не приходит.
Редко.
Дочка пенсіонерки обіцяла купувати їй їжу, забрала пенсійну картку і зникла. Жінці не було за що купувати ані їжу, ані платити за комунальні послуги. В квартирі взимку вимкнули газ, воду та електрику. І жодна із соціальних служб не кинулась вчасно на допомогу, бо, ймовірно, всім було байдуже.
Вызывали в милицию, соцслужбу. Они футболят, футболят. Милиция в соцслужбу, соцслужба в милицию.
Невідомо, чим закінчилася б ця історія, якби про неї не дізналась громадськість. Журналісти викликали соціальну службу і під наглядом ЗМІ змусили забрати жінку з нелюдських умов.
Сейчас созваниваемся с городским исполнительным комитетом, говорим, что документы на руках у нас, с хосписом уже договорились, и будем думать, как ее транспортировать.
Весь цей час наша програма стежила за долею Наталії Любко. І сьогодні ми завітали до геріатричного пансіонату, де тепер живе жінка.
Мы вам привезли такие вот подарки. Это сладкий стол с подругами со своими.
Зараз вже важко впізнати ту Наталію Любко, що рік тому помирала від голоду.
Дочка есть.
Но она к вам не приходит.
Редко.
П'ятиразове харчування та цілодобовий нагляд зробили свою справу. Жінка повернула свою вагу, лишилося підлікувати ногу.
Хорошо, нормально. Если бы еще не болела в ногах, было бы совсем замечательно.
Згадувати весь той жах, що пережила жінка, без сліз не може.
Сумбур какой-то. Я лежала без сознания. Так не должно быть.
Жінка каже, зрідка її стала провідувати дочка. Своїй дитині вона вже давно пробачила.
Она хорошая девочка. Я ее люблю, очень люблю.
Однак керівництво пансіонату досі в очі не бачило доньку постраждалої. У закладі припускають, матері просто не хочеться вважати себе покинутою.
Благодаря вам, благодаря вашей телевизионной компании, вот один из таких людей, Наталья Васильевна, вот она сейчас лежит в тепле, она сыта, она всегда помыта, она ухожена. За ней и медицинское, и санитарное, и любое, которое необходимо для нее обслуживание, она это имеет.